Доброго дня, шановні. Після тих всіх подій читаю стрічку у Фейсбуці, і там дуже багато пропозицій щодо звільнення. А більш саме це влада розкручує, що ми щось там звільнимо, що ми когось там переставимо, що ми когось там упорядкуємо, що буде там започатковано новий рівень якогось контролю. Дивіться, хлопці, які звільнення, які, блядь, новий рівень контролю. Вся та банда, яка грабувала Україну під час війни, а я більш скажу, це стосується і минулої влади Порошенко, Яценюк, там і вся ота гидота, яка грабувала країну ще під час першого етапу агресії Росії проти України. Я нагадаю, що саме при Порошенко було захоплено Крим, Донбас, Луганськ і так далі. І тоді вже були корупційні скандали про Яценюка і всю ту гидоту, блядь, там з їхнім <clears throat> колючим дротом на кордоні, який коштував Україні як стіна Маннергейму, а по факту виявився якось колючим дротом в одну жилку. Дуже дорогим. Ми розуміємо, що гроші було вкрадено. Потім режим Зеленського почав будувати дороги замість лінії Маннергейму. Тому жодних звільнень не має бути. Це навіть не питання. Повним складом вся влада за всі 30 років має пройти очищення, тобто розслідування їхніх фактів корупції, здача зброї, продажа зброї, все те, що працювало на зниження боєздатності України, все те, що працювало проти народу України, розграбовуючи підприємства. Оця приватизація, яка там була ще при Кучмі, так, і всі розуміють, як у нас в Україні з'явилися мільярдери. Так, за кордоном це якісь стартапи, це якісь винахідники. А в Україні хто більше спиздив, хто раніше заплатив суддям, той і мільярдер, той не відповідає. Так, в Україні можна сісти за те, що ти вкрав зламаний велосипед десь під АТБ, але ти ніколи не сядеш, коли ти Міндіч чи хтось інший з команди президента, будь-якого президента. Ми зараз не беремо Зеленського, а вся влада за 30 років грабувала країну і знижувала боєздатність цієї країни. І вся вона працювала не на Україну і не на українців. У нас не було жодного українського президента. У нас було хто завгодно. Одні працювали на Росію, одні працювали на якісь Угруповання, ми розуміємо, так, на кого працював Кучма той самий. Він жодного дня не працював на Україну. Він взагалі завжди працював на якісь бандформування, які сам і створював, сам і очолював. Вбивав журналістів, заказні вбивства, ну, посади за гроші. Це все, що відбувається в Україні, кожен наступний президент пересідлає схеми старого президента. Тобто, ну, Зеленський жодної схеми не закрив. Більш того, під час війни він ще відкрив півсотні схем, які дозволяють йому розграбовувати Україну під час війни. Тому жодних звільнень. Звільнення взагалі це не покарання. Що це за форма покарання? Ми тебе звільнили і відпустили. Скільки міністрів вже там десь на лазурці відпочивають з вкраденими мільярдами. Тільки арешт, тільки розслідування, прийняття нових законів щодо вищої міри покарання і взагалі, які будуть прийняті закони, яким чином ця вища міра покарання буде здійснюватися, електричний стілець, як в США, чи то розстріл, як в Китаї, чи то ін'єкція, як в деяких країнах. Неважливо. Тобто людина, яка вкрала у суспільства, цей злочин має бути прирівняний до злочину проти суспільства, тобто проти України. І людина має відповідати своїм життям за такі злочини. Більш скажу, з повною конфіскацією майна. Тобто ми маємо зробити ту систему, яка не дозволяє грабувати країну, і повернути все те, що було пограбоване у нас до цього. Тобто ми маємо повернути кошти, ми маємо повернути підприємства, ми маємо повернути надра, ми маємо повернути все землю, все те, що було вкрадено у народу України у державну власність. Всім гарного дня і жодних звільнень не буде. Звільнення то коли людина прорахувалась на 50 гривень і їх повернула. Так, це звільнення за непрофесійною діяльністю. А коли людина вкрала півмільярда, це вже смертна кара по новим законам України. Тільки так.